Є частина людей, у яких навіть коли в них є, в принципі, нормальний рівень, да, якщо брати там загалом нормальний рівень доходу, але вони все одно не почуваються в фінансовій безпеці, тому що вони постійно сіють оці зерна браку тим, що їм постійно чогось не вистачає, вони хочуть. І в них прям ментальні затьмарення, вони прям засмучуються, що мене цього наразі немає, або в мене не така машина, там в сусіда краще. І це формує оцей брак постійно ресурсів і того, чого я хочу. Отже, кожного дня максимально знаходитись в стані достатку. Мені всього достатньо. І це не говорить про те, що я не хочу більшого, це не говорить про те, що я не розвиваюсь, це не говорить про те, що я не розвиваю свій розум до щедрості тощо. Ні, одне одному не заважає.